Чи вже встигли усвідомити вихід на Євро дві тисячі двадцять чотири і що відчуваєте з цього приводу?
Так, зараз вже усвідомлюю, бо перший там день я думав, що це сон і це все неправда. А зараз все так, вже забули, це вже історія. Треба жити сьогоднішнім днем і вирішувати проблеми, питання «Динамо» і вже готуватися потім після сезону вже на Євро. Ну, родина до, до сих пір не, не усвідомлює, що це теж правда. Мама там була на стадіоні, дуже переживала, і бабуся з дідусем там, бабуся з дідусем дивилися в Запоріжжі, і вся, вся вулиця, яка там, на якої я там виріс, вся, вся вулиця дивилася, вболівала за, за Україну, за мене. Це дуже приємно.
А мама в Польщі була на стадіоні?
Так.
І що казала, як
Та нічого, вона просто розплакалась після матчу і, мабуть, гордість, я не знаю.
ваш дебют прийшовся на важливі матчі, в зв'язку з цим чи не було мандражу, чи, можливо, відчували додаткову відповідальність?
Звичайно, відповідальність я відчував, і що дивиться вся країна, і що цей матч означає, ну, там, з Боснією і з Ісландією. Трошки перед першим матчем, звичайно, нервував, але там хлопці підтримали. Я там вже казав, що Андрій Ярмоленко підтримав мене, і Сергій Сидорчук, і всі хлопці, хто там був в роздягальні, тренер, всі підтримали. І добре, що так вийшло.
От цікаво, як вас прийняли в колективі збірної, як тебе прийняли, які були перші враження, коли ти приїхав в збірну? Можливо, тебе щось здивувало, можливо, щось було незвичним?
Та здивувало рівень, рівень команди, рівень футболістів. І дуже приємно грати з такими футболістами, які грають у топ-лігах світу. І дуже хочеться закріпитись там і, і показувати себе.
Чи з усіма хлопцями був знайомий, чи, можливо, з кимсь познайомився вже там?
Ну, заочно так, ну, вони про мене чули, я про них, а, а так, щоб не був, не був знайомий. Але зі, зі всіма хлопцями пізна-, познайомився, і все добре, добре спілкувалися, атмосфера була класна в команді.
Матч з Босною і Герцеговиною вийшов таким непростим. Які враження від дебюту і чи очікував, що буде важко?
Звичайно, очікував, що буде важко, налаштовував себе на важку гру, і це були неймовірні емоції. Треба запам'ятати ці емоції на все життя, бо такого вже не буде. І, і ще грали на виїзді, там фанати свистіли, ображали якось, коли ми там забили м'яч. І, ну, ми виграли і все, на цьому, на, на цьому закінчили там з Боснією гру.
Незвично було грати з уболівальниками?
Звичайно, я там не так багато зіграв з болівальниками матчів, за «Динамо» не грав.
Е, ну так, до, до повномасштабного вторгнення. А там прям весь стадіон свистів, кричали, так, ну, заряджало. А коли вже грали в Вроцлаві, то це зовсім неймовірні емоції, коли тебе, тебе толкають вперед і там взагалі.
Очікував, що вийдеш одразу в стартовому складі, і коли дізнався, що ти потрапив до стартового складу на матч?
Не те, що очікував, але я думав про це і там, може, морально себе налаштовував там, за пару днів до матчу, що, можливо, я буду грати. А дізнався в день гри з Боснією, мені Сергій Станіславович підізвав і сказав, що ти будеш грати, готовий, я говорю, готовий, і все. Не просто, ну, не простий матч був із Боснією і з Ісландією, теж пропустили першими, але якось на полі відчувало, що ми дотиснемо, бо багато атак було, багато моментів, і я думав, що ми, ну, знав, що ми виграємо.
Ти, мабуть, вперше працював під керівництвом Сергія Реброва. Які враження?
Завжди підказував мені, у кожного тренера є свої вимоги, і я підлаштовуюсь, що мені кажуть, то я і роблю, бо тренер головний, і треба слухатись, і на полі всі як механізм потрібно працювати. Звичайно, мені дуже сподобалось, і дай Бог надалі буде, будемо працювати.
Ну, мабуть, у тебе було якесь враження, уявлення про цього тренера. Скажи, чи співпало воно з тим, що ти побачив насправді?
Ну, я там працював в академії, коли там Сергій Станіславович був у «Динамо», а у нас в академії був Альберто Босх. Ось, і він теж зараз у національній збірній. Ось, і де, ну, десь схожі тренування, які у нас були в академії, вправи. І десь, десь схожі, але рівень футболістів це намного швидше. І дуже, дуже сподобалося.
Нашими суперниками у національній збірній є Румунія, Бельгія, Словаччина. Що думаєш про них? Чи вже цікавився ними, можливо, слідкував за якимось матчем?
Знаю, що це, ну, команда попала напряму на Євро, не можна казати, що там погано щось про них. Вони всі дуже сильні, на чемпіонаті Європи не буває слабких команд. Буде дуже важко і з кожним суперником будемо налаштовуватись і, і грати.
Повертаючись до клубних справ, про Ворсклу, зараз, мабуть, ваші всі думки про найближчий матч. Яка думка у тебе склалася про цю команду, про цього суперника, враховуючи попередній досвід, попередні ігри?
Дуже потужний суперник, можна сказати. Вони грають вдома, там, я знаю, більше болівальників прийде на матч, будуть вболівати за них. Нам треба виходити, показувати свою гру, перемагати. І з усіма суперниками зараз важко грати. Всі налаштовуються на «Динамо», «Динамо» як роздражитель, можна сказати. Будемо теж налаштовуватись, бо нам потрібні ці перемоги, потрібні очки і здобувати чемпіонство.